Доброго дня, друзі, колеги. Е, Сьогодні забрали насіння від Кортеви. Е, Взяли ми соняшник. Е, Зараз покажу, який. Це новинка цього року, це L E сто вісімдесят п'ять під Експрес. І от такі протравці. Оце, коротше, якісь там мікродобрива, це від це фунгіцид. О, а це якесь типа <clears throat> ну, їхній препарат від несправжньої борошнистої роси. Оце так. Ну і Максим і Апрон. Оце так. Табличка. Е, вага мішечка е, десять кілограм. Ось. Це оригінальне насіння від Піонер. Без ніяких підробок і так далі. Напряму брали в Піонер. Такі тут ці маркировки. Я всю кукурудзу покажу. Мішечок кукурудзки тридцять один кілограм. Я такої ще не бачив. Той рік брали, то двадцять два була там, то та ти що, така крупна. А це тридцять один кілограм. Це такий гібрид, це така протравка. Оце не знаю, що. Це якісь типа гумати, якісь, коротше, там добавки. Ну і все, така кукурудза. Зараз тут десь покажу, бо трошки мішок роздерли. Зараз покажу, яка кукурудза на вид. Оце отака на вид кукурудзка. Вся одна в одну, ну така крупняча, що, <laughs> мабуть, прийдеться знімати скидачі, тому що, ну, от подивіться, яка крупна кукурудза. тридцять один кілограм. Це щось з чимось. <laughs> Тоже все оригінальне. Це якийсь цей гібрид. Оце що це? Якийсь Аквамакс. Тут ці протравки, тут ці емблеми, тут ці голограми. Ну, в общем, коротше, не, не подделка, як то кажуть, орі-, оригінал продукт. Ну, коротше, кому цікаво, задавайте питання. Все, до нових відео.